Доброго дня! У сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про вітамін А. Вітамін А відноситься до групи жиророзчинних вітамінів. Особливістю жиророзчинних вітамінів є те, що вони всмоктуються у кишечнику та транспортуються до тканин у комплексі із жирами, із ліпідами. Ретинол або вітамін А і його попередник провітамін А або каротиноїди необхідні для синтезу зорового пігменту, який називається родопсин. Цей пігмент входить до складу фоторецепторних клітин сітківки, а саме до складу паличок, які відповідають за сутінковий зір. Також вітамін А забезпечує нормальний зір, стимулює процеси росту, підвищує стійкість організму до різноманітних інфекційних захворювань і регулює обмінні процеси, які протікають в епітеліальній тканині, а саме сприяє злущенню епідермісу. Попередниками вітаміну А є каротиноїди. Каротиноїди – це речовини-барвники, які зумовлюють жовтий та помаранчевий колір овочів та а, фруктів. І саме тому найбільша кількість каротиноїдів буде міститись у овочах та фруктах жовтого кольору. Це морква, жовтий перець, жовті томати, абрикоси, манго, папая, гарбуз, персики, курага та інші продукти. Джерелами ж надходження вітаміну А є жири переважно тваринного походження, це риб'ячий жир, це може бути вершкове масло, сметана, молоко, яєчний жовток, печінка. Добова потреба вітаміну А для дорослої людини становить один міліграм на добу. Потреба зростає при інфекційних захворюваннях, при вагітності, при грудному вигодовуванні дитини та захворюваннях печінки. Стан повної нестачі вітаміну А називається авітамінозом, і він супроводжується хворобою, яка називається гемералопія, або в народі її називають куряча сліпота. Вона характеризується порушенням зору у сутінках. Стан нестачі вітаміну А називається гіповітамінозом, і він супроводжується такими ознаками, як сухість рогівки, сухість кон'юнктиви, порушення росту волосся, випадіння і посивіння волосся, сухі шкіри та слизових оболонок. Надлишкове надходження вітаміну А обумовлює стан гіпервітамінозу. Він спос-, при гіпервітамінозі спостерігається облисіння, головний біль, блювота, ураження печінки та поява жовтуватого відтінку шкіри та слизових оболонок.
Необхідно відмітити, що ознаки гіпервітамінозу з'являються при хронічному вживанні ретинолу у добових дозах, які для дорослої людини перевищують п'ятнадцять міліграмів, а для дітей перевищують шість міліграмів. І давайте з вами розглянемо тести, які можуть у вас зустрічатись на іспиті КРОК два із дисципліни гігієна та екологія. Під час огляду студента лікарем було виявлено сухість та зроговіння шкіри на ліктях та колінах. На шкірі сідниць, стегон та литок було виявлено зроговіння епітелію. При проведенні рукою відчували шорсткуваті шкіри даних ділянок, що нагадувало гусячу шкіру. Також студент скаржився на погіршення зору у сутінках. Погіршення зору у сутінках є специфічним симптомом нестачі вітаміну А, що підтверджується ще такими ознаками, як порушення метаболічних процесів в епітеліальній тканині, які проявляються сухістю та зроговінням шкіри і зроговінням епітелію. Тож у студента спостерігається стан нестачі вітаміну А, тобто гіповітаміноз вітаміну А. У полярника виявлено емоційну лабільність, слабкість, дуже сильний головний біль, біль у череві, кістках та суглобах, тошнота та блювота. Об'єктивно спостерігається підвищення температури тіла, гіперемія шкіри, свербіж, випадіння волосся, ламкість нігтів, тахікардія і гепатоспленомегалія. Встановлено, що працівник на протязі трьох місяців щоденно вживав від ста п'ятдесяти до трьохсот грамів печінки білого ведмедя. Вкажіть можливу причину захворювання. Оскільки основним джерелом надходження вітаміну А є е, печінка, а полярник вживав до трьохсот грамів печінки на добу, це призвело до надмірного надходження вітаміну А. Оскільки вітамін А відноситься до жиророзчинних вітамінів, то вони не виводяться із потом та сечею, а мають здатність накопичуватись у сполучній тканині, спричиняючи симптоми інтоксикації. Враховуючи те, що стан гіпервітамінозу супроводжується такими ознаками, як облисіння, головний біль, ураження печінки та блювота, які спостерігаються у полярника, то правильна відповідь буде гіпервітаміноз вітаміну А.
Внаслідок поглибленого медичного огляду курсантів військового училища в деяких осіб виявлено порушення зору, кон'юнктивіт, сухість та лущення шкіри, пігментація та ламкість нігтів, зроговіння шкіри в області ліктьових та колінних суглобів. Для усунення подібних клінічних проявів у харчовому раціоні насамперед збільшити необхідно вміст такого, якогось одного продукту. Оскільки у е, курсантів спостерігаються специфічні ознаки, які вказують на нестачу вітаміну А, а основними джерелами надходження вітаміну А є е, овочі та фрукти, які мають помаранчевий колір, а також продукти тваринного походження, то найбільш нам підходить із перелічених варіантів відповідь, відповіді морковь, тому що вона є основним джерелом надходження каротиноїдів, які є попередниками вітаміну А. У ході проведення медичного огляду студентів лікар звернув увагу на хлопця двадцяти чотирьох років із ростом метр сімдесят шість і масою тіла шістдесят вісім кілограмів, у якого спостерігались сухі шкіри і гіперкератоз. При офтальмологічному обстеженні виявлено суттєве зниження гостроти сутінкового зору. У харчуванні студента практично ніколи не були включені в раціон молочні продукти, овочі та фрукти, які із зазначених захворювань можна припустити. У хворого спостерігаються всі специфічні симптоми гіповітамінозу вітаміну А, а саме це порушення сутінкового зору та порушення метаболічних процесів у шкіри, які проявлялись сухістю та гіперкератозом. А скільки в раціоні у хворого не було, не були включені продукти, які є основними джерелами вітаміну А та каротиноїдів, то правильна відповідь – гіповітаміноз вітаміну А. Дякую вам за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!